Взагалі їх треба бити, я б бив, чесне слово.
Такими радикальними заходами вінничанин Сергій пропонує діяти з нетверезими водіями. Адже щороку сумна статистика дорожньо-транспортних пригод лише погіршується. Кожна п'ята ДТП в Україні стається з вини керманичів у стані алкогольного сп'яніння. Цими вихідними у Вінниці патрульні виявили 12 нетверезих водіїв. Один з них спричинив ДТП.
Зіткнулося дві автівки – Volkswagen Caddy і Daewoo Lanos. Volkswagen Caddy водій не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості, виїхав на зустрічну смугу руху, назустріч йому їхав інший автомобіль, і в результаті цього сталося зіткнення. Патрульні потім встановили, що рівень алкоголю в крові водія більше ніж у 6 разів перевищував норму.
Допустима норма алкоголю в крові становить 0,2 проміле. Це приблизно 200 грамів вина або шампанського. Втім, навіть після законно спожитої норми за кермо сідати не варто. Адже залежно від статі, статури й ваги, така доза має різну дію на організм. Нині в Україні відповідальність водіїв посилили, а штрафи підвищили втричі.
Коли водія зупиняють вперше у стані алкогольного сп'яніння за кермом, то він понесе відповідальність за статтею 130 частиною 1, яка передбачає накладення штрафу у розмірі 10 тисяч 200 гривень і позбавлення права керування на рік.
Для водіїв, котрі протягом 5 років піддавались адміністративному стягненню за водіння під шофе, штраф становитиме 40 тисяч 800 гривень із позбавленням права керування транспортним засобом. Вінничани ініціативу посилення санкцій підтримують. Кажуть, більші штрафи – менше аварій.
Дало би їм дуже величезні штрафи, можливо, навіть всадили б в тюрму їх за таке. Ну, тому що ти, крім свого життя, можеш забрати ще життя другої людини.
Страхувати і відбирати права пожизненно.
П'яний водій – злочинець.
У різних країнах світу з нетверезими кермувальниками борються у різний спосіб. Прикладом, у Польщі за перевищення допустимої норми проміле в крові можна опинитись на 2 роки у в'язниці або ж позбутися права керувати транспортним засобом на 10 років. Ще один вихід – захмарні штрафи. Так, у Швеції водій зобов'язаний сплатити суму, що дорівнює півторамісячному заробітку. Вжиті заходи у цих країнах є досить ефективними. Українських же горе-водіїв втричі підвищені штрафи поки не лякають. Вікторія Сандуляк, Владислав Смолій, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини.